Добрий день, діти! Я вас вітаю! У нас сьогодні урок мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку «Не, ні» з різними частинами мови. Діти, по суті, ця тема нам з вами зрозуміла. Ми раніше з нею знайомилися, коли вивчали службові частини мови, самостійні частини мови. Тому сьогодні метою нашого уроку буде узагальнити, систематизувати знання про правопис частки «не», «ні» з різними частинами мови. Розпочнемо ми з вами е, свій урок з е, вправи спостереження. І так, е, після купання в холодній морській воді Сергій сильно, сильно не здужав. І друге речення. Після роботи в саду дідусь уже не здужав і води принести. І так, дітки, гляньте, будь ласка, на це, на правопис слова «не здужав». В першому випадку ми пишемо разом, а в другому ми пишемо окремо. Не здужав, діти, в першому е, е, випадку пишемо разом тому, що слово можна підібрати синонім без «не» – хворів. І в другому випадку ми написали «не здужав» окремо. Чому? Тому що вже не міг, не було сил. Тобто слово без «не вживається, тому пишемо окремо. Е, пригадаємо з вами п'ять золоте правило правопису не з дієсловами. Ми знаємо з вами, що дієслова завжди пишемо окремо, але є випадки, ми коли пишемо разом, тобто коли слово без не не вживається, нехтувати, наприклад, або коли не входить до складу префікса недо, який вказує на неповноту дії, тобто недобачати, недописати і інше. А тепер пригадаємо правопис частки «не» разом. І так, частка «не» пишеться разом, якщо слово без «не» не вживається. Нехтувати. Далі, з іменниками, прикметниками, прислівниками пишемо разом, якщо можна замінити слово без «не», слово без «не», неволя, рабство, підібрати синонім. Далі. Якщо е, в нас, ще раз повторюся, буде е, час, е, частка «не» пишеться разом, якщо вона входить до складу префікса «недо», який вказує на неповну оцінку дій. Наприклад, недооцінка. Також не з дієприкметниками пишемо разом, якщо вони Є означення, наприклад, нерозв'язана проблема. Окремо пишемо з вами слова, частку не з усіма частинами мови, особливо, коли є протиставлення. Не горе, а радість, не глибокий, а мілкий. Також не з дієсловами, дієприслівниками, числівниками, прийменниками, сполучниками пишеться окремо, діти, коли е, пишеться окремо, наприклад, не вистачати, не гаразд, не зовсім, не тебе, тобто коли слово без не вживається. З прикметниками пишемо у функції присудка, якщо частка має заперечну ознаку, наприклад, ця річка не широка. Також, діти, не з частку не, з дієприкметниками пишемо окремо, якщо вони мають пояснювальні слова при собі. Наприклад, не засіяні вчасно поля. Не засіяні ми пишемо окремо, бо є пояснювальне слово. Далі ще незакінчений проєкт. Пишемо окремо незакінчений, тому що є пояснювальне слово ще. Також, діти, через дефіс ми пишемо частку не, якщо вона вживається як префікс з, в іменниках власних назвах. Не Європа. Також, діти, хочу звернути вашу увагу, перш за все, що не з дієприкметниками теж пишеться разом, якщо дієприкметник не має при собі залежних слів і виступає в, роль, в реченні означенням «незасіяні поля чекають на хліборобів». Поля, які не засіяні. Ми пишемо разом, бо немає пояснювального слова. Якщо було б пояснювальне слово, то пишемо окремо. Наприклад, незасіяні вчасно поля ми вже напишемо окремо, бо є пояснювальне слово вчасно. Також не з дієприкметниками пишемо окремо, коли воно виступає в ролі присудка. Не засіяна, нива не засіяна, не засіяна ми напишемо окремо, бо це присудок. Також пишемо окремо, якщо є протиставлення. Наприклад, ми під'їжджали до не засіяного, але вже зораного поля. Також, діти, акцентую вашу увагу на тому, що якщо, діти, в дієприкметниках є пояснювальні слова досі, ще і подібні, а також слова, які містять в собі заперечення далеко, зовсім, аж ніяк, тощо, то пишемо окремо. Давайте порівняємо. От незакінчена праця.
І досі не закінчена праця. В першому випадку ми написали разом, а в другому ми написали окремо, тому що в нас є досі пояснювальне слово. Ненаписаний твір разом і ще не написаний твір ми пишемо окремо. Чому? Та тому що є пояснювальне слово ще. Нез'ясоване питання і пишемо разом, і далеко не з'ясоване питання пишемо окремо, тому що в нас є заперечення далеко. Далі, недоведений факт разом, бо нема пояснювального слова, а аж ніяк недоведений факт ми написали окремо, бо в нас є заперечення аж ніяк. І необмежений простір написали разом, бо слово нема пояснювального слова. І зовсім необмежений простір пишемо окремо, тому що в нас є заперечення зовсім. Також, діти, е, е, треба запам'ятати, що частка не при дієслівних формах на ното пишеться окремо. Праці не закінчено, підлогу не вимито. Також, діти, з чотирма дієслівними формами не можна писатися разом або окремо. Все залежить від їхнього значення. Наприклад, непокоїтися, тобто хвилюватися, ми напишемо разом. А непокоїтися, не спочивати, ми напишемо окремо, бо слово вживається. Не здужати, хворіти ми напишемо разом, а не здужати, тобто не могти, не змогти, то це окремо. Не славити, ганьбити разом і не славити, тобто не прославляти, напишемо окремо. Далі, також, діти, ми з вами акцентуємо нашу увагу на частки, на правопису частки «ні». І так, разом частка «ні» пишеться з іменниками, прикметниками, прислівниками, які без «ні» не вживаються. Нісенітниця, наприклад. Із займенниками, прислівниками, якщо «ні» не віддаляє, не віддаляється прийменниками. Наприклад, ніщо, але ні на що ми напишемо окремо. Ні в кого окремо, а нікого ми напишемо разом. І так, діти, якщо в нас в реченні є, якщо в нас є речення з заперечним присудком, то теж пишеться окремо. А цій землі нічого не забракло, ні рік, ні моря, ні озер, ні трав. Далі, якщо в нас ні повторюється, так, то теж ми пишемо окремо.
Як, е, ніде ні рибалки, ні мисливця. Далі, у стійких сполу-, е, словосполученнях ні туди, ні сюди, ні саньми, ні колісьми, ні зимою, ні літом. Діти, акцентую вашу увагу ще на правописі заперечного слова «немає». Його можна писати разом, а можна писати і окремо. І так, якщо, діти, в нас немає, можна замінити формою «нема», то пишемо разом. Наприклад, у Сергійка немає книжки, тобто у Сергійка нема книжки, ми пишемо разом. І окремо, коли можна, е, коли слово вживається без не, без не, не є власник, тобто не володіє, не є власником. От Сергійко не має книжки, тобто Сергійко не володіє книжкою, пишемо окремо. І так, діти, ми з вами сьогодні повторили основні правила правопису не, ні з різними частинами мови, які знадобляться нам з вами при виконанні наших завдань. Тому е, ми розглянули всі варіанти. Я раджу вам ще раз переглянути і будемо працювати. Поки ж, е, поки що все. Сьогодні була рада з вами е, бачитися, спілкуватися. На все добре, до побачення.